Друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас буде меню, яке ми приготуємо на два дні. Воно буде збалансоване, низькокалорійне, тут всього тисяча п'ятсот калорій, і воно для мене дуже особливе. Справа в тому, що мене десять днів не було в Україні, в мене була робоча поїздка до Європи, і я дуже скучила за домашньою їжею. І коли я розписувала це меню, я відштовхувалась від того, що мені хотілося смаку. Я максимально погралася з інгредієнтами, вийшло дуже смачно і кожна страва має свою родзинку. Ну що, переходимо до приготування. На сніданок буде брауні з неймовірно смачним соусом. Нам знадобиться один банан вагою приблизно сто грамів. Банан кладемо в блендер і туди ж додаємо два яйця. Також нам знадобиться шістдесят грамів вівсяного борошна. В мене борошна не було, я просто в блендері перемолола шістдесят грам вівсяних пластівців. тридцять грамів звичайного пшеничного борошна. Туди ж додаємо двадцять грамів какао, чайну ложку розпушувача, дрібка солі і трошки підсолоджувача або дві чайні ложки меду. Додаємо сто мілілітрів молока і можна вже взбивати. Стосовно випікання, цей брауні можна зробити і в мікрохвильовці, але не пересушіть, це, я думаю, що десь хвилини чотири треба випікати. Оскільки я не користуюсь мікрохвильовкою, я буду випікати в духовці, і в мене це зайняло хвилин двадцять-двадцять п'ять. Перевіряти на готовність можна зубочисткою, і тут допускається, щоб він був навіть трошки вологий. В цьому брауні оптимальна кількість какао, воно добре відчувається, але не гірчить. І тісто виходить доволі такої приємної в'язкої консистенції. Це в нас заготовка на два дні, тобто на сніданок ми беремо половину брауні. Та родзинкою цього рецепту буде крем. Для приготування соусу на одну порцію нам знадобиться один цілий банан, приблизно на грамів сто. Його треба розім'яти саме виделкою для того, щоб залишились невеличкі шматочки банану. Додаємо половину ваги грецького йогурту або нежирної сметани. Тобто, якщо у нас банан на сто грамів, йогурту додаємо п'ятдесят. Перемішуємо банан з йогуртом і додаємо трошки підсолоджувача. Все, далі просто викладаємо крем на брауні. Можна ще додати два ківі. Я ківі більше додала для кольору, ви його можете взяти окремо на перекус. Прикрашаємо какао і наш сніданок готовий. Повірте, це дуже смачно.
Переходимо до приготування обіду і спочатку ставимо відваритись чотириста грам картоплі. Поки вариться картопля, поставимо запікатись куряче філе вагою десь приблизно триста грамів. На філешки я роблю один розріз для того, щоб вона була більш тоненька і швидше запеклася. Солю, додаю спеції і запікаю в аерогрилі. Якщо хочете, можете в спеціях залишити її на ніч, так вона буде смачніше. Коли відварилась картопля, візьмемо половину для однієї порції і зробимо неймовірно смачний картопляний салат. Для салату картоплю нарізаємо тоненькими шматочками і підсмажимо на чайній ложці олії. Я роблю одну порцію салату, а завтра окремо посмажу другу частину картоплі, щоб вона була хрумкою. Також нам знадобляться огірки, в мене сто двадцять грамів свіжих і шістдесят грам консервованих. Огірки нарізаємо на невеличкі шматочки. Невеличку цибулю до п'ятдесяти грам також нарізаємо дрібненько. До речі, цибулю можна взяти і червону, буде ще смачніше. Додаємо трохи петрушки, кропу, зеленої цибулі. Все це пересипаємо в одну ємкість і починаємо готувати смачний соус. Відміряйте п'ятдесят грам грецького йогурту або нежирної сметани і двадцять грамів майонезу. В мене майонез нежирний, ви можете взяти будь-якої жирності, його там небагато. Додайте чайну ложку гірчиці або діжонської гірчиці. Перемішуємо і додаємо до нашого салату. Як ви бачите, самі прості продукти, але поєднання їх – це дуже смачно. Залишилося посолити і додати нашу картоплю. Перемішайте, і неймовірно смачний салат готовий. А філе також запеклося, я відрізаю половину, друга половина піде на завтра. І на обід у нас буде запечене куряче філе і смачнющий картопляний салат. А якщо хочете, до курки можете взяти якийсь соус, але мені смаку вистачило. А для цього салату, для заправки, візьміть обов'язково грецький йогурт або сметану, бо на йогурті меншої жирності буде трошечки не так. І якщо на майбутнє у вас в холодильнику будуть залишки відвареної картоплі, візьміть собі на замітку цей рецепт салату. Це дуже смачно. Залишилось приготувати вечерю, і на вечерю будуть біляші. А чому б і ні, тим паче, там такий рецепт, що його можна віднести спокійно навіть до категорії фітнес. На чайній ложці олії посмажимо одну цибулину вагою десь грамів сімдесят. І додамо двісті грамів яловичого фаршу. Посоліть, добавте спецій і присмажте до такого стану, щоб м'ясо перестало бути червоним. А фарш подрібніть, так буде зручніше з ним працювати. Для тіста нам знадобиться одна упаковка кисломолочного сиру на сто вісімдесят грамів.
До сиру додаємо одне яйце, тридцять грамів пшеничного борошна, сіль і половина чайної ложки розпушувача. Всі ці інгредієнти просто взбиваємо в блендері. Виходить доволі щільна маса, і нам її треба буде розбавити водою. В мене було грамів п'ятдесят води, ви ж дивіться більше по консистенції, тому що у вас кисломолочний сир може дати іншу щільність. Ось такий остаточний варіант в мене вийшов, тобто тісто повинно бути, ну, як на оладки. Смажимо на невеликій кількості олії. Спочатку викладаємо основу, на неї викладаємо м'ясо і добре утрамбовуємо її в тісто. А потім невеликою кількістю тіста ми їх накриваємо і обсмажуємо з двох сторін. Зверніть увагу, скільки повинно бути м'яса, тому що на перші три біляші я поклала його менше, і в мене воно трохи залишилось. Тому м'яса не шкодуйте, вони у вас повинні вийти такі дуже м'ясні. А біляші доповнимо салатом на ваш вибір. В мене це буде капуста, огірок і редька. А ще в мене залишилась зелень, я її також добавлю до салату. І заправити чайною ложкою олії. В мене вийшло шість біляшів, перші три маленькі, а другі такі, як вони повинні бути, побільше. Якщо у вас також залишиться трохи начинки, не переживайте, просто з'їжте її окремо. В мене вечеря вийшла три біляші, салат і залишки м'яса. Біляші виходять дуже смачні, особливо цей варіант, де м'яса побільше, так як і повинно бути. За смаком навіть і не скажеш, що це доволі таки дієтичний рецепт. Тому це також до обов'язкового приготування. Підіб'ємо підсумки меню. На сніданок брауні з банановим соусом і ківі, на обід запечена курка з картопляним салатом, на вечерю біляші з салатом і ще залишаються калорії на велике яблуко. Ось таке меню в мене вийшло. Мені було дуже смачно, сподіваюсь, вам буде також. Пишіть в коментарях, що будете готувати, ну і взагалі я завжди рада вашим коментарям. До зустрічі!